Друзі, вітаю на каналі Нашадача. В цьому відео хочу показати дуже класний спосіб зупинити витягування розсади томатів, якщо вони при вирощуванні в кімнатних умовах у вас потягнулися. Одразу хочу сказати, що спосіб цей перевірений неодноразово. Протягом багатьох років ми його використовували по відношенню розсади, яку вирощували у великих кількостях. Причому цей спосіб по зупиненню витягування розсади, він відноситься не тільки до томатів, але також ми зупиняли їм витягування розсади огірків і солодкого перцю. Пропоную зараз оглянути рослини і потім все разом з вами наочно я покажу, як це робиться безпомилково, тому що дуже важливо за цього способу дотримуватись технології застосування. Ну що, пішли? Всю розсаду ми поки що вирощуємо в кімнатних умовах і, на жаль, в кімнаті немає можливості створити такі умови, які б задовольнили вирощування рослин. Тому вони тягнуться. Можна було б додати трішки інтенсивність освітлення і знизити температуру. Також можна було б, щоб затримати витягування, розставити стакани, в яких ростуть рослинки. Але у нас немає можливості цього зробити, тому що ми обмежені і по температурі, і по світлу, і по площі, на якої можемо дозволити собі вирощування розсади. Давайте більш детально оглянемо рослинки ближче. Так, бачите, вони вже починають тягнутися. Застосовувати Атлет можна тільки тоді, коли на рослинці вже є 3-4 справжніх листочки. Ось як в нашому випадку. І є ознаки також вже витягування. Тоненьке стебло і великі листя. Зараз, якщо не застосувати Атлет або не змінити умови вирощування, то розсада почне дуже швидко витягуватись, і тоді ми її нічим вже не зупинимо. Використовувати будемо препарат регулятор росту Атлет. Я думаю так, що багато хто з городників знає, можливо, хтось застосовував його в своїй практиці. Цей препарат запобігає переростанню розсади, забезпечує активне розростання кореневої системи, уповільнюючи зростання пагону. Це якщо коротенька, ось така упаковка, це оригінальний у мене в руках препарат, тому що треба застерігатися підробок. Це запорізький виробник з міста Запоріжжя, торговий дім Кісон. У них виробництво, тому я впевнений в якості саме цього препарату. Дивіться, застосування завжди читаємо, як правильно застосовувати. Препарат застосовується шляхом оприскування або поливу під корінь. Обробку проводити свіжоприготованим розчином.
Вміст ампули розвести у воді згідно з таблицею. Приготований розчин не зберігати. Друзі, ось я не просто так це зачитав. Це треба було проговорити, щоб не робити помилок, не залишати розведений розчинений препарат і потім колись ще повторювати. Ні, ми будемо використовувати саме полив. Є оприскування, є полив. Полив, я вважаю, для квартири буде гарніше, тому що велика площа листів нанесене препарату, потім буде неприємний запах. Атлет має запах, не дуже приємний, тому краще полиємо точково під корінь, і там в землі він вже не буде нам заважати і якось нагадувати про себе. Ось засоби особистої гігієни також обов'язково. Дивіться, обов'язково, друзі, перед поливом препаратом проливаємо землю, в якої росте розсада. Ми пролили, вже трішки промокла земелька у нас. Наступне, що обов'язково також зробити, це обробку, як я сказав, полив проводити в добре провітрюваному приміщенні. Після застосування препарату не поливаємо розсаду 2-3 дні. Ось це треба запам'ятати і цього треба дотримуватись, тому що помилки при роботі з атлетом, вони можуть вам дорого коштувати, друзі. Ось я не просто так це розповідаю, це з нашого власного досвіду, що допомагало нам досягати гарних результатів по вирощуванню розсади. Ну що, пішли зараз, розведемо препарат. Я вже приготував 1 літр чистенької води, беру препарат, ми виходимо в вентильоване приміщення і починаємо розводити розчин. Відкриваємо пачку. Ось так виглядає сам препарат в капсулі. І розбавляємо на 1 літр. Ретельно перемішуємо обов'язково і дуже обережно по 30-40 мл, намагаючись не попадати на листя. На листя не треба попадати, тому що можуть бути на листях опіки. По 30-40 мл обережно це робимо. Якщо так вийшло, що попали на листя, то бажано провести промивання листів. Листочки треба промивати. Ось так відводимо ручкою і поливаємо під корінець. Відводимо і поливаємо.
Друзі, після завершення поливу обов'язково треба трішки дати рослинкам постояти, провітритися. Не треба одразу нести їх в кімнату, в квартиру. Ми раніше проводили такі поливи в розсаднику, і після того, як полили стелаж, припустимо, тисячу-дві рослинок, ми виходили, ну і певний час не заходили, вентилювали. Тому що має він такий запах, не бажано їм все ж таки дихати. Тому на балконі залишити чи десь на такому протязі. Ось що стосується затримання розсади в такому віці. Основні моменти я вам сказав, друзі, це поливаємо перед застосуванням, проливаємо простою водичкою, змочуємо, фаза розвитку 3-4 справжніх листячка. По нормі ось одна ампула на літр води по 30-40 мл. І 2, 3, 4 дні не проводимо ніяких більше поливів, щоб препарат добре почав працювати. І не попадаємо на листя, щоб їх не обпікти. І роботи проводимо на відкритому повітрі. Дуже це бажано, щоб було таке вентильоване повітря. Ось основні моменти. Застосувати можна застосовувати по відношенню до томатів, до огірків. Розсади ми застосовували у віці 2 справжніх листочки. Дуже гарно працюють на розсаді томатів і на розсаді огірків, і на розсаді солодкого перцю також Атлет можна гарно застосовувати. Оригінальний препарат, я посилання залишу в описі під цим відео, можете замовити, і Тетяна Вікторівна вам швиденько його надішле, ну, суто від виробника, без підробки. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!